second Прийміть, будь ласка, наше співчуття. Ми розуміємо, що це великий біль для, перш за все для тих людей, хто втратили близьких. І вони, я не знаю, я не знаю хто це серед вас, але будь ласка, якщо вони є, будь ласка, прийміть наше співчуття. Ну, якщо влада місцева допомагає, так воно і повинно бути. Це їх робота, вони повинні це робити. І всі служби наші, я, наскільки мені відомо, всі служби наші працюють, ДСНС, то, що допомагали, боролися за життя дітей і для всіх, дорослих і дітей. Ми проводили консультації з прем'єр-міністром Греції. Також сьогодні у нього візити, ми зустрічалися, знаємо доповіді, що обов'язково всім сім'ям. Всім сім'ям, які я втратили, обов'язково їм допоможуть. Які втратили, повернути рідних, близьких це неможливо, на жаль. Щодо квартир, щодо питання втрати документів, то що з цим допоможуть обов'язково. Документи треба зробити. Зробим документи, і зробимо документи коридор. щоб швидко вам віддали документи. Коли у нас може ну, щоб транспортувати. Да? Що просто їхати, мені здається, і потім будуть проблеми, якщо просто існувати в, де, в будь-якій державі без документів. Мені здається, що це буде ускладнювати її, вам потім питання. Тому треба відновити так. швидко документи. Так. Я вам дуже дякую, що ви знайшли сили, що ви приїхали сюди, Володимиру Олександровичу. Ви велика людина, ви молодець. Хай вам Бог допомагає, хай дає вам сили.